Попри те, що цьогорічний опалювальний сезон був одним із найскладніших, його вдалося пройти із вчасно та якісно наданими послугами. У Хмельницькому під час розширеного засідання виконкому підбили підсумки осінньо-зимового періоду за 2023-2024 роки.
За минулу зиму ми спожили 59 мільйонів з половиною кубічних метрів газу, трішки більше, ніж торік. Порівняння пошкоджень у 2023-2024 році їх було вдвічі менше, ніж у попередньому періоді. Ті, які були, усувалися швидко, в межах 4 годин.
Паралельно готувались до наступного опалювального періоду. Частково вже закупили піщано-соляну суміш, встановили 15-ту когенераційну установку, яку місто отримало від міжнародних партнерів. А також замінили пальники на котлах і розпочали реконструкцію котельні у мікрорайоні Ракове.
Загалом планом на підготовку до опалювального періоду є реконструкція трьох котелень, одного ЦТП, заміна 4,5 км теплових мереж, капітальний ремонт чотирьох котлів і заміна та встановлення 15 насосів на котельнях і ЦТП. Працюємо з міжнародними донорськими організаціями щодо залучення додаткових вже меншої потужності установок.
Готують до наступного опалювального періоду і систему водопостачання.
По планах по підготовці реконструкція та очистка артезіанських свердловин, придбання, монтаж насосного агрегата великого, капітальний ремонт двох насосних агрегатів на ГКНС, заміна аварійних мереж, 530 води і 150 водовідведення, очистка мулових майданчиків, промивка біофільтрів і заміна водопровідних кришок люків водопровідних каналізаційних колодязів.
Також вдалося відремонтувати 245 укриттів. Вже втретє хмельницькі комунальники поїхали на Донеччину. Там допомагають у будівництві фортифікаційних споруд. Частина працівників нині захищають Україну на фронті. Під час розширеного засідання виконкому підбили підсумки і фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств і установ за 2023 рік. За підсумками, 26 підприємств виявились прибутковими, 13 – збитковими, 2 підприємства з нульовим фінансовим результатом.
Найбільші прибуткові підприємства в 2023 році 21,7 мільйона – це Хмельницька міська дитяча лікарня, далі ринок ранковий 2,2 мільйона, технагляд 2,1 мільйон. Найбільш збиткові підприємства за 2023 рік.
126,9 мільйона – це Хмельницький теплокомуненерго, далі 37,1 мільйон Хмельницький лікувально-діагностичний центр, 12,3 мільйона Хмельницький водоканал.
Загалом, зважаючи на умови війни, ситуація в комунальному господарстві і фінансово-господарській діяльності стабільна. Аналіз має під собою додаткові дисциплінарні стягнення, додаткові кадрові рішення. Ми вже, по суті, аналізуємо зараз перший квартал 2024 року, бачимо тенденції, зміни, на які треба реагувати для того, щоб, знову ж таки, ті послуги, за які ми відповідаємо, навіть і в умовах війни, вони надавалися стабільно і якісно.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.